Розділ сорок дев'ять. Апріорна інформація. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Хлопчик чекає на полянці край незабороненого лісу, біля ґрунтової стежки, що прямує назад до воріт Гоґвортсу в одному напрямку і кудись удалину в іншому. Неподалік стоїть диліджанс, і хлопчик дивиться на нього з деякої відстані, лише подеколи відвертаючи погляд. Стежкою віддалік наближається силует. Чоловік, одягнений у професорську мантію, плентається, опустивши плечі, а його туфлі здіймають клубочки пилу. За півхвилини хлопчик ще раз відвів погляд, а потім повернувся до спостереження за диліджансом. Цього короткого погляду було достатньо, щоб помітити, що плечі чоловіка випрямилися, обличчя посвіжішало, а йшов він, не здіймаючи жодної пилинки. «Вітаю, професоре Квірел!» – не відриваючи погляду від диліжанса, сказав Гаррі. «Салют!» – пролунав виважений голос професора Квірела. «Видається, ви тримаєте дистанцію, містере Поттер. Невже ви побачили у нашому диліжансі щось унікальне?» «Унікальне?» – відгукнувся Гаррі. «Та ні, не бачу нічого унікального. Чотири сидіння, чотири колеса, два здоровезні, схожі на скелети крилаті коні». Обтягнутий шкірою череп обернувся до нього і вищирів зуби. Білі та міцні, у схожій на печеру чорній пащі, наче хотів показати, що Гаррі йому подобався не більше, ніж він Гаррі. Другий чорний шкірястий скелет кінь закинув голову, ніби й ржав, але жодного звуку чутно не було. Це тестрали, і вони завжди тягнули цей диліжанс, спокійно сказав професор Квірел. Він заліз на переднє сидіння, намагаючись триматись якомога правіше. Вони видимі лише тим, хто бачив смерть і усвідомив це. Гарний захист від більшості тварин-хижаків. Хм, припускаю, що за першого досвіду з дементором вашим найстрашнішим спогадом виявилася ніч вашої зустрічі з тим, кого не можна називати?
Гаррі похмуро кивнув. Це була правильна здогадка, хоча й помилкові аргументи. Ті, хто бачив смерть. До речі, чи згадали ви щось цікаве? Так, згадав, підтвердив Гаррі. Тільки це і більш нічого. Він був ще не готовий висувати звинувачення. Професор захисту посміхнувся однією зі своїх нещирих посмішок і нетерпляче вказав на сидіння. Гаррі скоротив відстань і, здригнувшись, заліз у диліжанс. Після зустрічі з дементором лиховісне передчуття значно посилилося, хоча перед тим повільно згасало. Найбільша дистанція, яку забезпечувало сидіння, більше не здавалося йому ані трохи достатньою. Потім кістляві коні риссю побігли вперед, і диліжанс поніс їх до зовнішньої межі Гоґвортсу. Тим часом професор Квірел повернувся до режиму зомбі, і лиховісне передчуття відступило, хоча й не настільки, щоб його можна було ігнорувати. З диліжанса було видно, як проминав ліс. Дерева віддалялись не так швидко, як під час руху на мітлі чи машиною. Таке повільне пересування якось розслабляло, подумав Гаррі. Хто точно розслабився, то це професор захисту, який розвалився на сидінні і пускав слину собі на мантію. Гаррі й досі не вирішив, що йому можна з'їсти на обід. Під час пошуків у бібліотеці він не знайшов жодної згадки про чаклунів, що можуть розмовляти з немагічними рослинами чи тваринами, окрім змій. Хоча в «Говори та заклинай» Пола Брідлова щось говорилось про напівміфічну відьму, що її прозвали повелителькою летючих білок. Чого Гаррі хотілося, так це розпитати професора Квірела. Та професор був занадто розумним, і це було проблемою. Судячи з того, що сказав Драко, все, що стосувалося нащадка Слизерина, було чималою сенсацією. І Гаррі не був впевнений, що варто дозволяти дізнатися про цю справу комусь іще. Бо тієї ж миті, як Гаррі спитає про парселмову, професор зиркне на нього своїми блідо-блакитними очима і скаже: «Я так розумію, містере Поттер, що ви навчили містера Мелфоя чарам Патронуса і випадково заговорили до його змії?» І начхати, що самого цього питання недостатньо для визначення правди і формування гіпотези, а тим більше для спростування її апріорної малоймовірності. Професор захисту все одно якимось чином дійде такого висновку. Гаррі вже подеколи підозрював, що професор Квірел має значно більше відомостей, ніж каже. Його попередні припущення були аж занадто вдалими. Інколи він робив карколомні висновки, навіть якщо його аргументи були помилковими. Справа була в тому, що Гаррі не розумів хід думок професора Квірела в більшості його припущень. Гаррі хотілося бодай раз піймати професора на чомусь, захопити його зненацька власними блискучими доводами. «Мені супу з зеленої сочевиці з соєвим соусом», – замовив професор Квірел. «Щодо містера Поттера, то йому тарілку чилі за сімейним рецептом Тенормана». Гаррі почувався застигнутим зненацька. Він вже був вирішив обмежитися тільки вегетаріанськими стравами, але у своїх роздумах не враховував, що замовлення робитиме професор Квірел. Та заперечувати тепер вже було незручно. Офіціантка поклонилась їм і зібралася йти.
Ем, перепрошую, а чи містить ця страва м'ясо змій чи летючих білок? Офіціантка навіть бровою не повела, тільки повернулась до Гаррі, похитала головою, ще раз ввічливо вклонилася до нього та пішла до дверей. Внутрішні особистості Гаррі збиткувалися з нього. Грифіндорець робив єхидні зауваження щодо того, що трохи соціального дискомфорту достатньо, щоб схилити його до канібалізму. Цю частину прокричав Гафелпафець. А слизеринець похвалив Гаррі за гнучкість моралі, коли дійшло до такої важливої справи, як підтримка його стосунків з професором Квірелом. Коли офіціантка зачинила за собою двері, професор Квірел помахом руки замкнув їх на клямку, використав звичайні чотири закляття для забезпечення конфіденційності розмови і сказав: «Яке цікаве запитання, містере Поттер. Чому ви його поставили?» Гаррі зберігав нейтральний вираз обличчя. «Нещодавно я досліджував чари Патронуса», – сказав він. «Згідно з чари Патронуса, чародії, що могли й не могли, виходить, що Годрик не міг, а Салазар міг. Я був дещо здивований, тож звернувся до зазначеного джерела, до чотири життя сили. І тоді виявилося, що Салазар Слизерин, можливо, міг розмовляти зі зміями. Послідовність у часі і причинно-наслідковий зв'язок – це не одне й те саме. І не Гаррі винен, якщо професор Квірел цього не помітить. Подальші пошуки виявили богиню мати, що могла розмовляти з летючими білками. Тому я був дещо занепокоєний перспективою з'їсти щось, що гіпотетично могло розмовляти. І Гаррі спокійно відпив води. Саме тоді, коли професор Квірел сказав: «Чи не помиляюся я, містере Поттер, якщо припущу, що ви також парселмовець?» Коли Гаррі закінчив кашляти, він поставив склянку з водою назад на стіл. Він не дивився професорові Квірелу в очі, натомість зупинивши погляд на його підборідді. «Тож ви здатні провести воманологію крізь мої блокологічні бар'єри». Професор Квірел широко посміхнувся. «Сприйматиму це як комплімент, містере Поттер. Але ні. Я на це більше не куплюся. Ви аж ніяк не могли дійти таких висновків на основі цих свідчень». «Звісно, ні», – спокійно погодився професор Квірел. «Я в будь-якому разі збирався спитати вас про це сьогодні і просто вибрав вдалий момент. Взагалі-то я підозрював ще з грудня». «Грудня!» – вигукнув Гаррі. «Я дізнався вчора!» Тож ви не збагнули, що повідомлення сортувального капелюха звучало парселмовою. Професор захисту знову вибрав вдалий момент. Саме тоді, коли Гаррі пригубив воду, щоб прочистити горло після того, як вдавився вперше. Гаррі не збагнув до цієї миті. Це стало очевидним, щойно професор Квірел це озвучив. Звісно, професорка МакГонагал навіть сказала йому не говорити до змій, коли хтось може його побачити. Але він думав, що вона має на увазі не бути поміченим, поки розмовляєш до якихось статуй чи архітектурних витворів у Гоґвортсі, що виглядають як змії. Подвійна ілюзія прозорості. Він думав, що розуміє її, вона, що він її розумів.
Але як, чорт забирай? Тож, сказав Гаррі, ви застосували виманологію на мені під час мого першого заняття захисту, бо хотіли дізнатися, що сталося із сортувальним капелюхом. Тоді б я не дізнався про це у грудні. Професор Квірел відкинувся на спинку крісла і посміхнувся. Ця задача не з тих, які ви могли б вирішити самостійно, тож я просто відкрию вам відповідь. Під час зимових канікул мою увагу привернув запит директора до закритої судової колегії щодо перегляду справи містера Рубеуса Гегріда, що відомий вам як ключник і охоронець дичини у Гоґвортсі. Його було звинувачено у вбивстві Ебігейл Міртл у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. О, звісно ж, не витримав Гаррі. Тепер абсолютно очевидно, що я парселмовець. Професоре, що заради всіх повзучих змій? Іншим підозрюваним за цією справою був монстр Слизерина, легендарний мешканець таємної кімнати. Саме тому дехто вирішив повідомити мене про цей факт, і тому він настільки привернув мою увагу, що я втратив значну суму на хабар і вивчив деталі справи. Містер Гегрід насправді невинний, містере Поттер. До смішного, очевидно, що невинний. Відтоді, як Невіла Чемберлена конфунднув Гріндельвальд, а повісили це на Аманду Нокс. Гегрід найбільш несправедливо засуджений правовою системою Чаклунської Британії очевидець. Директор Діпіт спонукав учня маріонетку звинуватити містера Гегріда, бо Діпіту потрібен був цап відбувайло, на якого можна було б звалити вину за смерть міс Міртл. А наша дивовижна система правосуддя погодилася, що цього цілком достатньо для того, щоб розпорядитися виключити містера Гегріда зі школи та зламати його паличку. Нашому поточному директору достатньо надати докази досить вагомі, щоб ініціювати повторне розслідування справи. Тепер, коли Дамблдор тисне на важелі замість Діпіта, результат передбачуваний. Містер Мелфой не має конкретних причин боятися виправдання містера Гегріда, тож він не буде чинити супротив, доки це йому нічого не коштуватиме. Тільки для того, щоб це обійшлося коштовніше Дамблдорові, який, вочевидь, має на меті доведення справи до кінця. Професор Квірел відпив ковток води. Але я відхиляюся від теми. Новий доказ, який директор обіцяє надати, це висвітити приховане до того закляття на сортувальному капелюсі, що воно, як він сам виявив, звертається лише до слизеринців, що є парселмовцями. Таким чином, Дамблдор аргументує, що у тисяча дев'ятсот сорок третьому році таємну кімнату цілком імовірно було відчинено. Це приблизно той проміжок часу, коли той, кого не можна називати, відомий парселмовець, відвідував Гоґвортс. Доволі сумнівна логіка, та судова колегія може вирішити, що цього достатньо, щоб поставити провину містера Гегріда під питання. Якщо вони, звичайно, впораються сказати це, зберігаючи серйозний вираз обличчя. І тепер ми підійшли до головного питання. Як директор виявив це приховане закляття на сортувальному капелюсі? Професор Квірел посміхався награною посмішкою.
Що ж, припустімо, що серед учнів цього року був парселмовець, потенційний спадкоємець Слизерина. Ви маєте визнати, містере Поттер, що чітко виділяєтесь, якщо брати до уваги екстраординарних людей. І якщо я спитаю себе, до думок якого новенького слизеринця найімовірніше вдареться директор, прицільно шукаючи спогади про його сортування, що ж, в цьому випадку ви виділяєтеся ще більше. Посмішка зникла. Тепер ви бачите, містере Поттер, не я був тим, хто зазіхнув на ваші думки. Проте я не вимагатиму вибачень. Це не ваша провина, що ви повірили у Дамблдорові заяви про повагу до вашого ментального простору. Мої щирі вибачення, сказав Гаррі, підтримуючи обличчя безвиразним. Суворий контроль був по-своєму зізнанням, як і піт, що стікав його скронею, хоча він не вважав, що професор захисту сприйме це як свідчення. Професор Квірел просто подумає, ніби Гаррі нервується, бо його викрили як спадкоємця Слизерина, а не через те, що професор Квірел може збагнути, що Гаррі навмисно видав таємницю Слизерина, що тепер не здавалося таким вже розумним вчинком.